Доброго дня, шановні колеги! Доброго дня, шановні українці! Розпочинаємо чергове засідання Уряду України. Російські терористи сьогодні знову завдали масованої ракетної атаки по енергетичній інфраструктурі України. Запоріжжя зазнало однієї з найбільших повітряних атак з початку війни. Харків так само вночі був під масштабним ударом. Зранку ракетна атака продовжилася і зачепила всю країну. Маємо пошкодження високовольтної інфраструктури та генерації у західних, центральних та східних областях нашої держави. Загалом через постійні атаки пошкодженими залишаються майже два десятки енергоблоків теплоелектростанцій. Якщо додати до цього факт окупації частини наших енергооб'єктів, то Україна тимчасово втратила 44% атомної генерації, 75% потужності теплових електростанцій, 33% блочних теплоелектроцентралей. Кожна друга підстанція «Укренерго» була атакована за 4 місяці. Попри цей терор, абсолютна більшість українців залишаються з теплом, водою та світлом. Ремонти йдуть, ресурсів для завершення зими достатньо, генератори надходять, енергетичне обладнання від партнерів їде. Десятки атак ракетами та дронами-шахедами, 123 дні енергетичного тероризму ми вистояли і успішно завершимо цей опалювальний сезон. Далі розпочнеться не менш важлива робота з відбудови, адже багато ремонтів в енергомережі були терміновими і існує підвищений ризик аварій. Тому на 2023 рік уряд запланував програму відновлення енергетичних об'єктів, їх захисту, а також децентралізацію енергосистеми. У цьому напрямку приймаємо сьогодні постанову уряду про порядок використання коштів Фонду ліквідації наслідків збройної агресії Росії. Цим порядком визначаємо, як ми будемо використовувати кошти на відбудову, які проекти будуть обиратися, які об'єкти доцільніше відновлювати першими, як буде відбуватись прозоре звітування. Наповнення фонду відбувається за рахунок конфіскованих російських активів в Україні, а також завдяки коштам, які Національний банк України перерахує в бюджет. Ми вже маємо 17 мільярдів гривень конфіскованих у російських банків і сьогодні ухвалюємо ще одне рішення у напрямку відновлення. Це постанова про те, яким чином відбуватиметься продаж конфіскованих російських активів та майна. Ми заморозили та конфіскували сотні об'єктів, які належали російському уряду або російським олігархам в Україні. Багато з цих об'єктів зараз фактично простоює. Уряд запустить відкритий та абсолютно прозорий продаж цього майна. Це означає відкриті аукціони, де український чи іноземний бізнес може придбати у власність конфісковані об'єкти.
Всі кошти від цього продажу будуть спрямовані на відновлення України, нашої енергосистеми, житла людей, розмінування і багато інших речей, які повертають надію на найкраще майбутнє. Ми вважаємо правильним і справедливим, що гроші Росії будуть тепер працювати на відновлення України. Наостанок додам, що аукціони з продажу будуть проходити за тим самим принципом, як і мала приватизація. Відповідати за них буде Фонд державного майна, тобто ми зберігаємо принцип відкритості та прозорості, принцип конкуренції. Ще один важливий момент стосовно роботи Фонду ліквідації наслідків агресії РФ. Заявки на проекти відновлення ми готуємо спільно з регіонами. Зараз на найвищому рівні в уряді проводимо та будемо проводити зустрічі з начальниками обласних військових адміністрацій, енергетика, відновлення, робочі місця, соціальні програми – все це на порядку денному наших зустрічей, на порядку денному нашого обговорення. Відновлення має стати другим словом цього року. Перше слово – перемога, друге – відновлення. Безумовно, що важливу роль у процесі відновлення відіграють наші міжнародні партнери, які підтримують нас в усіх напрямках. Один із них – це фінансова допомога українському бюджету, аби платити пенсії, субсидії, зарплати лікарям та вчителям, допомогу внутрішньо переміщеним особам. Від початку цього року наші міжнародні партнери вже надали Україні 4,2 мільярди доларів. Загалом для фінансування дефіциту бюджету нам потрібно цьогоріч 38 мільярдів доларів. Сьогодні уряд схвалить рішення про залучення гранту від Сполучених Штатів в розмірі 6 мільярдів доларів. Це кошти, які ми так само спрямуємо на соціальні програми, освіту, медицину. Відповідний грант надійде через фонд донорів, які адмініструють Міжнародний банк реконструкції та розвитку та Міжнародна асоціація розвитку. Також через цей фонд буде надано грант в розмірі 165 мільйонів доларів від різних європейських країн, наших партнерів. Відповідні рішення затвердимо і уповноважимо міністра фінансів на підписання угод про зазначені гранти. Вдячні нашим союзникам за допомогу. Це дозволяє нам підтримати найбільш вразливі верстви населення, підтримати нашу економіку та направити кошти українських платників податків на забезпечення наших сил безпеки та оборони. Продовжуємо працювати задля перемоги. Слава Україні!